Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття. Сірник – це небезпечно. Червона голівка, жовтенький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває і злий. Скажіть, що з'являється, коли запалити сірничок? Так, вогонь. Що може вогонь, коли він добрий? Варити їжу, смажити їжу, а також закип'ятити водичку. Можемо на природі відпочити, приготувати їжу. Коли темно, свічечку запалити. Коли холодно, взимку будинок обігріти в каміні. А злий вогонь може ліс спалити. Граючись сірником в квартирі, можна пожежу зробити. Послухайте уважно уривок із вірша «Коза і вогонь». Вогонь працював у кози на печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевняв, куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. А ну, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувся до гори. Сердитий вогонь розходився, гоготить, сестричка з найменшим сховалась умить, а брат не злякався. Сто один подзвонив. Врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози, а номер нас другий. Швидше сюди. Мерщій порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід, і мчать у машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри.
Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасить не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Давайте пограємо в гру. Вогонь добрий, вогонь злий. Перед нами картинки. Нам потрібно визначити, добрий вогонь чи злий. Як ви вважаєте? Так, варить їжу, добрий. Далі. Забули за праску і стала пожежа. Звісно, це злий вогонь. Різдвяні свічки. Звісно, добрий. Пожежа, горить будинок. Так, це злий вогонь. Вогонь в печі – це добрий. Гра з сірниками – злий вогонь. Вогонь у каміні – це добрий. Вогонь в лісі – злий вогонь. Смаження м'яса – добрий вогонь. Пожежа машини – злий вогонь. Відпочинок на природі також добрий. Пам'ятайте, діти, що гратись з сірниками не можна. Якщо трапилась пожежа, потрібно телефонувати один нуль один. Пам'ятайте, діти, до свого здоров'я та життя потрібно ставитися обережно. Дякую за увагу. До побачення.